W8 Shipping на зв'язку. Сьогодні ми з вами на 125-му міжнародному автосалоні. Так, ми всередині виставки. Тут у нас представлений Volkswagen, Subaru, Kia, Toyota, Honda, Hyundai, Genesis.
This all-wheel drive, everything we've been making since 1999.
Перед входом ми бачимо Honda NSX, легенду 90-х, JDM. Кожен пошанувальник японських автомобілів знає про цей автомобіль. Це неймовірний просто кузов, дуже гарно виглядає. Ну і що я вам можу сказати? Поруч стоїть Bugatti Veyron. Це так само легенда. Легенда з W16 двигуном. Бачимо Lamborghini Urus електричний. Lamborghini Manhattan пропонує її. Не знаю, хто буде купувати електричне Lamborghini. На мою думку, Lamborghini має бути з двигуном. Просто подивіться на цей Porsche. Старий кузов, але зроблений повністю із нових матеріалів, сучасних технологій, і це виглядає безподобно. Дуже гарні кольори. Класична Ferrari. Спецовані диски. Дуже гарний чорний колір. Дерев'яне кермо GTO Engineering продає. А тепер, друзі, перед вами найшвидший електромобіль в світі. Це Rimac. Саме на такому Річард Хаммон розбився. Потім його відвезли і полатали. До вашої уваги в білому кольорі новий Tiguan 26-го року. Виглядає вживу просто неймовірно. Дуже гарний автомобіль, 2-літровий турбодвигун, 265 кінських сил, IQ Light фари, парктроніки, камери 360, все це присутнє в цих автомобілях. Дуже естетично виглядає автомобіль на цих дисках. Також є двокольорові молдинги, чорні та білий колір автомобіля дуже гарно пасує. Є панорама. Всередині бачимо той самий салон. Коричневий з чорним. Дуже велика мультимедіа, виглядає, ніби встановили ноутбук всередину. Дуже гарний автомобіль. Щодо багажного відділення, електропривід, як я вже казав. Маємо доволі просторий багажник.
Місце під запасне колесо, домкрат, сабвуфер. Також маємо смарт-полички, маємо такі ніші. Ну і само собою відкидання задніх сидінь. А тепер стенд Subaru. Subaru, як завжди, робить акцент на заміський відпочинок. Тому бачимо, у них з'явились нові моделі електричних автомобілів, таких як Trailseeker. Також ми маємо Solterra, також електромобіль. А це, друзі, бестселер, це Subaru Forester. Дуже гарний колір, стоїть гібридний двигун. Подивіться на ці диски. Нагадую, що зараз Subaru робить автомобілі разом з Toyota. І Subaru на сьогоднішній день найнадійніше авто в США. Зайняло перше місце за підсумками минулого року. Електробагажник, камера заднього виду, цим вже нікого не здивуєш. Але тут ми маємо дуже зручні органайзери для того, щоб прив'язувати ваш вантаж, палатки, музика Harman Kardon. Відкидаються задні сидіння таким чином, назад не повертаються. Треба вже буде вручну. Маємо шторку. Трохи вже не так працює, як в більш старих моделях. Маємо панорамний дах. Дуже гарне кермо, дуже зручне, пухке. Приборка електрична. У вас є режим переключання на електрику. Нагадую, що це гібрид. Виконаний дуже якісно. Ми маємо алькантару, шкіру, перфорацію, великий монітор і дуже зручне кермо. Також карти дверей мають алькантару, пам'ять сидінь, керування окнами та місце для пляшок.
800 pounds.
Новий Subaru Outback.
Legendary expansion of Subaru symmetrical all-wheel drive.
Комплектація Wilderness. Просто подивіться на ці релінги, подивіться на ці вставки, на матовий капот,
8.7 inches more challenging terrain motion. Turbocharged Subaru boxer engine is available.
фари. Дуже цікаве рішення з противотуманками,
Standard Subaru on-site driver assist technology gives you an extra set of eyes on the road.
фарами і з поворотниками. Дуже гарний автомобіль, виглядає
Cameras are improved, wider
незвично, скажімо так. Chevrolet в цьому році пропонує Silverado EV. Це повністю електричний автомобіль. Спереду маємо великий відсік.
Гарні диски, сірі молдинги, дуже гарний колір. А так само можете ще побачити дуже цікаву ідею. Відкидається задня частина. Ви можете запихувати диван навіть без перегородки в салон. Дуже цікава ідея, дуже класно і реалізована. Нагадую, що розмитнення в Україні електромобілів вартує 1 євро 1 кіловат. Тому такий автомобіль ви зможете розмитити приблизно баксів за 100-120. І ось ця система, то що я вам казав. Задня перегородка відкидається і ви маєте доступ в салон. Якщо це все підняти, ви будете мати другий ряд сидінь. І досі просторе, гарне авто. Новий бестселер Chevrolet на сьогоднішній день – це Blazer EV. Всі дороги Америки заполонені цими автомобілями. Це так само електромобіль. Має дуже гарний дизайн. LED-фара виконана, йде через всю мордочку. Двокольорове оздоблення передка. Великі колеса. Червоний колір дуже пасує з чорною стелею. Червоний салон. Нема панорамного даху, але я вам скажу так, що автомобіль дуже широкий. Має великі дисплеї, обігрів сидінь та воздуховоди. Так само ще одна електроновинка – це Chevrolet Equinox. Їх так само дуже багато на дорогах. Ручки виконані як в Тесли. Відкриваємо, сідаємо. Двохкольоровий салон. Воздуховоди виконані в колір автомобіля. Дисплей. Дуже гарні кнопочки. Перфорована шкіра. Маємо люк. А ні, панорама. Карти дверей виконані в колір автомобіля. Трохи відрізняється, але, скажімо так, це дуже, дуже виглядає цікаво. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Blazer EV стартує від 45 тисяч доларів, Equinox стартує від 43 тисяч доларів. Nissan Z серії. Всі ми пам'ятаємо 370Z, 350Z. А тепер маємо новий автомобіль Nissan Z. Як на мене, виглядає дуже чудово. Це якийсь суміш сучасного дизайну та класичного. Подивіться всередину.
Це неймовірний автомобіль. Дивлячись на задню частину цього автомобіля, він мені нагадує Nissan 240 SX. Покажу трохи вам стенд Hyundai. Бачимо незмінного лідера продаж Sonata. Це в обвісі N Series. Є звичайна Sonata гібридна. Tucson XRT комплектації. До речі, всі Hyundai в XRT комплектації виглядають дуже-дуже цікаво. Santa Cruz. Маленький пікапчик на базі Santa Fe. Ось так виглядає Santa Cruz в салоні. Ioniq 5 так само зробили в XRT версії. Це повністю електричний мобіль. Ось так виглядає всередині Ioniq 5. Є бездротова підзарядка, перфоровані сидіння, XRT надпис. Ось так виглядають карти дверей, диски, гума. І бачите, на всіх пластикових запчастинах такий друк. Дуже прикольно, як на мій погляд, виглядає незвично. Однією з найцікавіших новинок Kia є Kia K4 Hatchback. Дуже цікаве забарвлення має, дуже цікаво всередині. Гарні диски, GT Line, новий Ford Explorer. Після рестайлінгу має нові фари, бампер та решітку радіаторів. Кузов лишився тим самим. Має невеличкі зміни по салону. В цій комплектації маємо роздільні сидіння, третій ряд, панорама чорна.
Did you ever get your hooks? Yeah. Remember you was missing some?
Oh, I'm missing the. Okay, I finish.
Друзі, Toyota Crown вже всі бачили в кузові седан, але зараз з'явився Toyota Crown в кузові універсал. І я вважаю, що це дуже круто для нас. Оскільки в Україні дуже люблять універсали, я сам такий, то пропоную подивитись цей автомобіль ближче.
How do they do that?
Don't try to apprehend them.
Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночок.
My question, the first I see.